Перед вами ракета Шторм Shadow Cruise, розроблена за спільною програмою Великобританії і Франції для створення малопомітної ракети. Нехай вас не вводить в оману її зовнішній вигляд, оскільки вона може пробити бетонну стіну товщиною приблизно 4-5 метрів. Це досягається завдяки двом вибуховим речовинам: передній прикурсовий заряд та головна бомба. Позад також ми розглянемо внутрішню структуру ракети та системи, пов'язані з нею. І крок за кроком будемо пояснювати, як вона може працювати в умовах бойових дій. Тож мо. Те зручніше, щоб не пропустити жодної деталі. Ракети Шторм Shadow можуть бути запущені з літаків Dassault Rafale, Єврофайтер тайфун. А віднедавна з літаків mig 29 або Су 27 як показано на анімаціях. Це малопомітна авіаційна крилата ракета класу повітря Земля. Цікаво відмітити, що у Франції ракети Шторм Shadow називають скальп єджі. Довжина цієї ракети становить 5,2 метра. Ширина – 630 міліметрів. Але при відкритих крилах ширина становить приблизно 3 метри. Вага даної ракети становить близько 450 кілограмів. Щоб краще зрозуміти та уявити розмір даної ракети, ми порівняємо її з людиною. А ще краще поставимо поруч з американською крилатою ракетою Тома Гав та російською ракетою Кінжа. Як бачите, вона виглядає значно меншою порівняно зі своїми аналогами. Розглянемо внутрішню структуру і деталі ракети. В передній частині кришка закриває сенсор та підривач Поміж ними розташований інфрачервоний датчик та інерційний вимірювальний пристрій, який допомагає розраховувати роботу, виявляючи зміни в тангажі, крені та рисканні. Ось тут знаходиться датчик активації зброї, подібний до ракети Джевелін, яка теж має два вибухових заряди. Ось це передній прикурсовий заряд, а безпосередньо за ним головна бомба. Переходимо до задньої частини. Циліндричний об'єкт це акумулятор, що є пристроєм для акумулювання енергії у гідравлічному контурі для швидкого накопичення необхідної енергії. Це подовжувач впускної труби для повітря. Вона під'єднана до двигуна з мікротурбіною TRI-60. Це невеличкий одноразовий турбореактивний двигун, розроблений Францією. Давайте детальніше розберемо задню частину ракети. Ось два верхні плавники. Поряд з ними розташовані горизонтальні керовані поверхні. В нижній частині розташовані нижні рухомі плавники. Але як крилаті ракети літають без традиційних крил, адже на відміну від звичайних літаків, крилаті ракети не мають класичних крил з функцією підйому та керування. Замість цього вони покладаються на передові системи: аеродинамічний дизайн та складні системи навігації, щоб прокладати шлях і зберігати стабільний політ. Ось прощене пояснення того, як. Крилаті ракети літають без класичних крил. Крилаті ракети використовують реактивні двигуни, швидкісні двигуни або ракетні двигуни, які створюють реактивну тягу для руху ракети в повітрі. Незважаючи на відсутність класичних крил, крилаті ракети мають керовані поверхні, такі як плавники та закрилки. Ці поверхні можуть змінювати свій кут під час польоту, щоб контролювати напрямок ракети, стабілізувати польот та коригувати курс. Ракета використовує теплову головку самонаведення і систему співставлення з рельєфом місцевості. Ці коригування необхідні для підтримання потрібної траєкторії. Комбінуючи ці елементи, крилаті ракети можуть досягати стійкого та керованого польоту на великій відстані, не маючи класичних крил. Розрахунки проводяться згідно правил аеродинаміки, систем приводу та передових технологій навігації для точного ураження цілей. Наразі ми розглянемо процес крок за кроком, щоб зрозуміти, як це працює. Крок перший винищувач випускає ракету. Крок другий через кілька секунд ракета розкриває свої два крила. Крок третій на першому етапі польоту ракети вона використовує інерціальну систему та GPS для навігації. Четвертий крок ракета опускається на низьку висоту та визначає своє положення за допомогою GPS, як показано на анімації. Як ви бачите, вона літає близько до пагорбів та землі, щоб її не помітив радар. Крок п'ятий. На останньому етапі використовується теплова головка самонаведення та зіставлення контуру місцевості. Ракета за допомогою інфрачервоного датчика, який створює випромінюване зображення, обробляє його та летить прямо до цілі. Крок шостий. Іноді ракета піднімається вище. Це дозволяє команді контролювати ракету та ціль навіть у темряві за допомогою двостороннього каналу передачі даних. Для останнього маневру носовий конус відкидається, що дозволяє високороздільній термографічній камері або інфрачервоній пошуковій системі спостерігати за кінцевою областю. Потім ракета намагається визначити свою ціль на основі попередньо завантажених даних. Якщо дані підтверджуються, ракета потрапляє в ціль і знищує її. Давайте розглянемо, як працює. Бойова частина ракети. Як було сказано, ракета Shadow або Scalp має дві боєголовки: передню предкурсову і другу головний заряд. Давайте розглянемо цей бункер як ціль, який складається з масованого шару ґрунту та бетону. Крок перший контактний датчик виявляє ціль. Крок другий. Предкурсовий заряд вибухає, створюючи струмінь гарячого металу, який пробиває шар бетону в 4-5 метрів. Крок третій. Головна бомба відокремлюється від ракети та потрапляє в отвір у бункері. Крок четвертий якщо встановлено режим затримки, вона вибухне всередині бункера, максимізуючи збитки. Давайте розглянемо переваги цієї крилатої ракети точність та міцність. Ракета Шторм Шадов має високу точність завдяки своїй передовій системі навігації, яка включає інерціальну навігацію, GPS та зіставлення з рельєфом місцевості. Дальність ракета має вражаючу дальність понад 250 кілометрів, що дозволяє вражати цілі з безпечної відстані. Ця дальність дозволяє ракеті атакувати цілі противника глибоко в тилу. Ракета Шторм Шадов оснащена високоефективною боєголовкою. Зазвичай масою 450 кілограмів. Тепер розглянемо недоліки. Як зазначено, це крилата ракета, тому її швидкість значно менша порівняно з суперзвуковою ракетою. Вона також може бути знищена простою протиповітряною зброєю. Розмір та вага ракети Шторм Шадо в обмежує кількість ракет, які можна перевозити, що потенційно зменшує кількість цілей, які можна атакувати за один політ Час реакції ракета Шторм Shadow, як і інші крилаті ракети, потребує певного часу, щоб досягти цілі, тому її нереально використовувати для рухомих цілей. Друзі, для того щоб оригінальний контент та переклад виходили частіше, а відео ставали ще більш інформативними та цікавими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі.